Значить, цією ухвалою, так як ми з вами говоримо зараз про транспорт, визначено ряд правил і ряд обмежень, які будуть стосуватися життя міста в дні проведення Євро. Ви всі знаєте, що в нас від першого дня початку чемпіонату, від 8 червня, і до фінальної гри в місті на проспекті Свободи на відрізку від оперного театру до вулиці Дорошенка, включаючи площу перед пам'ятником Шевченка, буде функціонувати фан-зона. Значить, ця територія буде фізично огороджена високою огорожею, висотою більше ніж 2 метри, включаючи проїжджу частину. Тобто на проспект Свободи буде фізично заблоковано заїзд автомашин. В зв'язку з тим, що в нас матчі відбуваються 9, 13 і 17 червня, це субота, середа і неділя, ну ви всі, напевно, чули і, мабуть, знаєте, що середа буде так само об'явлена локальним вихідним днем. У нас будуть відбуватися матчі. Значить, перший і третій матч відбуватиметься в 21 годині, другий матч відбуватиметься в 17 годині. Вболівальники будуть прибувати з самого ранку, відповідно, ми повинні забезпечити безпеку. Основні маршрути – це зранку від аеропорту до вулиці Університетської до Львівського державного університету імені Франка. Далі ми повинні забезпечити пішохідний рух від університету до фан-зони, тому що люди підуть в фан-зону. Значить, відвідати фан-зону, подивитися на ті розваги, які буде пропонувати агенція з підготовки міста Львова, побродити по місту і за 5 годин до матчу потихеньку почнуть рухатися до стадіону. В зв'язку з цим, в обмеженнях, які були введені цим розпорядженням, у нас існує так звана пішохідна зона в дні матчів. Це мале транспортне кільце, яке проходить по вулиці Університетській, яке проходить по вулиці Стефаника, по вулиці Дудаєва, виходить на Івана Франка, Підвальна, ринок Добробут. Значить, в ці дні в цій зоні забороняється рух всіх видів транспорту, крім спеціальних, електротранспорту та громадського транспорту, а також дозволяється рух транспорту автомобілів, які мають акредитацію УЄФА.